Друзі, вітаю! Сьогодні ми будемо записувати відео в такій темноті, тому що на вулиці жара. Я позакривав усе, включив вентилятор і чуть-чуть спасаюсь тут. Побренькаючи на своїй гітарі сьогодні, я, так сказати, прийшло натхнення записати відео. Відео хотів назвати п'ять причин, п'ять перепон, які потрібно вирішити, преодолеть, так сказати, якщо ви плануєте залишатися в Німеччині. Тобто це відео розраховано для тих людей, які знаходяться зараз в Німеччині і вирішили тут залишатися. По крайній мірі зробити все, щоб залишитися. Перша причина, пере, перепона, так сказати, це мова. Тобто ви живете в Німеччині, тут німецька мова. Якщо ви плануєте тут залишатися, мова потрібна. Хоча б для документів B один повинно бути, Leben in Deutschland повинно все здати. Ну, це бути, щоб у вас здано було. Тобто є можливість, ідіть на B два, нема хоча б B один. Це чисто для галочки, щоб це було. Да, після B один ви не будете нормально розмовляти, але для галочки це потрібно. Тобто мова потрібна хоча б на базовому рівні, щоб ви могли кудись піти в банк, піти в лікарню і все розказати, що у вас як не як, на пальцях об'яснити, щоб вас зрозуміли. Ну і щоб ви теж щось зрозуміли. Друге, що я вважаю необхідно, така перепона, це житло. Якщо ви тут рік, два і живете ще досі в, тобто в общежитті, там, в гуртожитку або в другому лагері, то шукайте житло. Да, житлом складно, але знайти житло можна. Тобто це друге таке, на мою думку, що потрібно робити. І третє, це бути зайнятим. Чи то курси, чи то, як ви закінчили курси, можна міні-джоб знайти, чи роботу на повний день, тобто, або піти на Ausbildung, тобто, щоб німці бачили, що ви зайнята людина, що ви працюєте, сплачуєте податки, якщо вже вийшли, так сказати, на вільні хліба. Або ви далі продовжуєте навчатися, здобуваючи професію, покращуючи мову. Але вони повинні бачити, що ви до чогось прагнете, що у вас є якась ціль і, так сказати, ціль тут залишитися. І здобути якусь або професію, або покращити свої навички.
Тобто це третє. Четверте. Четверте — це, на мою думку, права. Тобто в Німеччині потрібні права. Да, поки що діють наші українські права, але я думаю, що скоро це закінчиться. Тобто ви повинні до цього готуватися. Якщо ви знаєте, що вам потрібна машина, здавайте заранше на права. Через джоб-центри чи за свої кошти. Але це потрібно робити. І п'яте, що я хотів сказати, це потрібно діяти вже. Потрібно діяти було ще рік-два назад, якщо ви планували залишатися, але ніколи не пізно починати. Тобто починайте діяти, починайте писати в Rathaus, в Ausländerbehörde, що ви хочете поміняти параграф, який вам параграф може підійти, який вас, вам можуть перевести вас на який параграф. Тобто можна двадцять четвертий паралельно і ще якийсь, чи то по навчанню, чи то по роботі, чи ще якийсь. Тобто пишіть, що ви хочете поміняти, що ви плануєте залишатися, що ви вже вивчили, вчите мову, що ви вже працюєте, навчаєтесь, що вас вже багато що пов'язує з Німеччиною. Це чисто моя думка, така спонтанна прийшла, вирішив з вами поділитися. Це відео більше розраховано для тих людей, які планують залишатися тут. Тобто пишіть в коментах, як якісь питання ставте, що знаю, відповім. Тобто ставте лайки, підписуйтесь на канал, дивіться, робіть репости. І далі буде. Всім пока!